У Черкаському ЦНАПі представили дві виставки: персональна виставка художника-педагога «Весна пробуджує» та дитячі витвори до Великодня. На виставці дітей 65 робіт, 4 з яких Романині. Дівчинка працювала над ними понад півтора року.
Це було дуже важко. Треба було балансувати школу, заняття та ще й малювання. Це було дуже складно, але я щаслива, що я змогла вкластися в цей час та намалювати ці картини.
Дівчина вчиться малювати ще з маличку. Для юної мисткині це перша в житті публічна виставка, розповідає її мама.
Дитина свої працею нарешті отримала винагороду і побачила, що її визнають. Тобто її робота ось тут на виставці центральній – це доказ того, що вона дійсно має талант і вона працює недаремно. Що далі вона почне працювати, вона доб'ється успіху.
Презентували свої роботи вихованці зразкового художнього колективу «Дивосвіт». Техніки різноманітні – оригами, квілінг, торцювання, витинанка, паперопластика та писанкарство. За участь у виставці кожному вручили винагороду, розповідає керівниця гуртка Наталія Оснач.
Я задоволена. Всі діти дуже, дуже щасливі, отримали нагороди, отримали медалі. Подивіться, які довольні стоять.
Персональна виставка художника-педагога Григорія Малорода з назвою «Весна пробуджує» також представлена у залі Центру надання адмінпослуг. Квіти розквітають навіть коли війна, розповідає автор.
Дають такий поштовх, роздуми про нинішню ситуацію, яка у нас в країні. І хочеться, щоб ця виставка якби надихала на прекрасне і на перемогу.
Прийшли підтримати митця його учениці. Анна навчається у Григорія малювати вже 2 роки.
Людина – це дуже творча, незвичайна людина. Його роботи справді надихають. Я завжди дивлюсь і думаю, як зробити щось по-своєму, перейняти якнайбільше навичок у нього, тому що мені дуже подобається направлення, якому він малює.
Ініціювали арт-простори Центр надання адміністративних послуг. Експозиції змінні кожні 2 місяці. У закладі вже провели понад 10 мистецьких подій у 3 локаціях. Важливо, щоб творчість черкасців побачили якомога більше людей, вважає заступник директора ЦНАП Ігор Волошин.
Давайте будемо відверті, чи часто люди бувають в музеях, на якихось виставках? Ні, не дуже часто. Ми зробили зворотній такий ефект, що мистецтво прийшло до людей. Тобто, окрім того, що люди приходять до ЦНАПу за якоюсь послугою, якоюсь консультацією, вони мають можливість переглянути ту чи іншу виставку саме тих людей, з якими вони живуть, черкащанами. І таким чином має можливість і презентувати творчих людей нашого міста.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.